Вітаю! Сьогодні ми з вами спробуємо розібратися, знаєте, в тій магії, що коїться всередині звичайного персонального комп'ютера. Зазирнемо, так би мовити, за лаштунки.
От справді, чи спадало колись на думку, що там відбувається всередині цієї, коробки? Від моменту, коли натискаєш кнопку живлення, і до тієї секунди, коли з'являється робочий стіл. Це ж цілий процес, і повірте, це зовсім не магія. Це скоріше злагоджена командна робота.
Тож давайте знайомитись із цією командою. Бо комп'ютер – це не щось одне цілісне, а саме команда спеціалістів. І зараз ми познайомимося з ключовими гравцями, без яких, взагалі нічого б не працювало.
І першою на сцені з'являється материнська плата. Її ще називають системною. По суті, це такий собі фундамент, центральний вузол, куди підключається абсолютно все. Можна уявити її як нервову систему організму, яка зв'язує всі-всі частини в одне ціле і дозволяє їм спілкуватися.
Далі мозок всієї операції. Це, звісно ж, центральний процесор або просто ЦПУ. Саме цей компонент робить усю розумову роботу, проводить обчислення, виконує команди. І саме від його швидкості, в першу чергу, і залежить, наскільки спритним буде весь комп'ютер.
Наступний член команди – ОЗП, або оперативна пам'ять. І тут важливо розуміти, це не сховище на довгі роки. Найкраща аналогія – це робочий стіл. От уявіть, на ньому лежить усе, з чим працюють просто зараз. Так і ОЗП тримає під рукою всі запущені програми і дані, щоб процесор мав до них просто миттєвий доступ. Добре, але ж усій цій команді потрібна енергія, правильно? Хтось же має її забезпечувати. І це блок живлення. Справжнісіньке серце системи, яке перетворює струми з розетки і качає життєво необхідну енергію до кожнісінького компонента, від материнки і до процесора.
Гаразд, основна команда у нас в зборі. Але ж як ця вся система взагалі спілкується з нами і з зовнішнім світом? Як вона утримує команди? Ось тут на сцену і виходять пристрої введення та виведення.
Тут усе працює в обидва боки, як вулиця з двостороннім рухом. З одного боку є пристрої введення, це, наприклад, клавіатура чи миша. З їхньою допомогою ми відправляємо інформацію всередину комп'ютера. А з іншого боку пристрої виведення – монітор, колонки, вони потрібні, щоб комп'ютер міг показати або розказати нам результат своєї роботи.
Ми вже говорили про оперативну пам'ять як про такий собі тимчасовий робочий стіл. Але ж щойно ми вимикаємо комп'ютер, цей стіл стає чистим, усе зникає. То де ж тоді зберігається вся інформація? Для цього потрібен зовсім інший тип пам'яті – довготривалий.
І ось тут ключовий момент. Треба чітко розрізняти оперативну пам'ять і жорсткий диск. Отже, ще раз, ОЗП – це наш активний, але тимчасовий робочий простір. Вимкнули живлення – він порожній. А от жорсткий диск – це вже така собі величезна бібліотека. Саме тут надійно зберігаються всі файли, програми і сама операційна система. Вони лежать там постійно, чекаючи свого часу.
І це, до речі, підводить нас до дуже цікавої думки. Технічно, чисто теоретично, комп'ютер може вімкнутися і без жорсткого диску. Основна система запрацює. Але що з ним робити? Він буде абсолютно безпорадним. Адже без своєї бібліотеки, без довготривалої пам'яті, він не зможе завантажити ні операційну систему, ні файли, взагалі нічого. Ну що ж, а тепер великий фінал. Давайте складемо всі частини цього пазла докупи. Ми вже знаємо всіх головних дійових осіб. Тож подивимось, як розгортається вся ця вистава, крок за кроком, від одного натискання кнопки.
Отже, натискаємо кнопку, і що відбувається? Перше, блок живлення подає струм на материнську плату. Це як сигнал «прокидайся» для процесора. І він прокидається і запускає свою найпершу базову програму – BIOS. Завдання BIOS просте – швидко перевірити, чи все основне обладнання на місці і чи воно працює. Такий собі переклик. Якщо все гаразд, BIOS робить наступний крок. Знаходить на жорсткому диску спеціальну програму, завантажувач операційної системи, і передає керування їй. І от саме в цей момент наша аналогія з бібліотекою та робочим столом стає реальністю. Завантажувач починає, по суті, копіювати операційну систему з її постійного дому, бібліотеки, на жорсткому диску, на тимчасовий робочий стіл, тобто в оперативну пам'ять. І щойно цей процес завершено, операційна система повністю завантажена в ОЗП і бере на себе все керування комп'ютером. І фінал, який ми бачимо, це поява робочого столу на моніторі. Все, система готова до роботи.
От і все. Від одного єдиного кліку до такої складної, але чітко скоординованої послідовності, ось так і оживає комп'ютер. Це вже не якась там загадкова чорна скринька, правда? Це потужна команда, яка працює під нашим керуванням. І тепер, коли ми хоч трохи краще розуміємо, як влаштований цей інструмент, залишається, мабуть, найцікавіше питання. А що ж ми тепер за його допомогою створимо?